Доброго ранку вівторка. Ну що ж, сьогодні місяць знову ж таки підсилює енергію знака рака. Але сьогодні вівторок, і пам'ятаємо, що цим днем керує планета активності. Марс, він завжди за те, щоб рішуче боротися із лінню. Адже знак раку, пам'ятаємо також, що він шаг вперед і двічі назад. Це те, до речі, що часто описує людей під цим знаком зодіака. Отож, сьогодні двадцять четверта місячна доба, і символ цієї доби – це ведмідь. Енергія змінюється на більш продуктивну. Сьогоднішній день практично протипоказано, щоб лінуватися. Хоча рак не дуже нас підштовхує до активних дій, але ж ми маємо силу волі. І цей день вівторка варто використати для іще таких завершальних справ. Підводити підсумки, якісь зустрічі проводити для того, щоб уже домовлятись про більш конкретні якісь дії і цілі. Але нагадаю вам, що цього тижня ми іще підходимо до сонячного затемнення і коридор затемнень іще в дії. Може вказувати на дещо затьмарення думок і неможливості бачити об'єктивну істину. Меркурій, який відповідає за наші думки, іще в полоні сонячної енергії. Поєднуючись з сонцем, він може бути спаленим. Є такий аспект, така назва в астрології – спалена планета. І про те, що ми можемо бути досить суб'єктивними, не мати можливості бачити і іншу сторону. А як ви знаєте, для того, щоб досягнути компромісу, важливо враховувати дві сторони, і тоді буде вам щастя. У цей день також не забудьте про рід, будинок, і можна зробити певні захисні практики. Кажуть, що якщо у е, посудину з водою додати дрібку солі, то такий нескладний ритуал здатен поглинати негативну енергію, яка може накопичуватися у будинку. І найбільше місце такої енергії, яке варто очищати, це, господині, для вас місце кухня, там, де готуються не просто страви, а доля, не побоюсь цього слова, тих, хто разом з вами проживає. Тож жінка здавна мала велику силу, а особливо ця сила проявляється у понеділок та дні, коли місяць перебуває у знаку рака. Ну що ж, а зараз до підказок.
Підказочка на сьогодні. Про нас думають погано лише ті, хто гірші за нас, а ті, хто кращі за нас, їм просто не до нас. Шлях вперед – це міркування про те, що я особливий, унікальний і я кращий для себе. І сенсу в порівняннях немає ніякого, тому що кожна людина має свій унікальний дар, свої унікальні таланти, і про них варто думати і з часом заявляти світу.